Так, Mazda 6, дизельна GH, замена радіатора печки салону. Вон до радіатор, термостатик, основний радіатор теж міняється. Вся ця процедура взрыва салону зайняла у нас, мабуть, десь в середньому годинки 3. Не скажу, що дуже важко, саме важче було цей кронштейн пластмасовий. Він типа ось сюди кріпиться на сюди отак от він кріпиться. Він тут тримає у нас патрубки печки і кондиціонера. Короче, його відкрити саме неудобно, дуже прямо неудобно. Три болтика тут. І в принципі все достається, все витягується, міняється. Так що тако. Подробно знімати відео не буду.